Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я ділюся найбільш цікавими та перевіреними рецептами. Користуючись нагодою, хочу побажати всім нам мирного неба над головою та добробуту у сім'ях. Сьогодні пропоную вам приготувати неймовірно смачний італійський салат з помідорів і тунцем. Для приготування нам потрібно 500 грамів маленьких помідорок, одна цибулина нарізана кубиками, 2 коробки тунця, 1 столова ложка олії, 2 чайних ложки орегано, перець чорний пів чайної ложки, сіль до смаку. Помідори розрізаємо навпіл, відкриваємо тунець. Якщо у вас нема маленьких помідорок, можна взяти і більші, порізати їх на шматочки. У миску, де ми всипали 500 грам нарізаних помідор, додаємо 2 чайних ложки орегано, пів чайної ложки перець, 2 коробки тунця, 1 цибулина нарізана кубиками. Солим до смаку, вливаємо 1 столову ложку олії. Ретельно перемішуємо, і наш салат готовий. Мені дуже подобається такий салат. Напишіть, а вам сподобався чи ні? А зараз будемо куштувати. Помідори, цибуля, тунець, орегано – це неймовірно смачно. Він корисний для нашого здоров'я. Простий салат і скорий в приготовленні. До речі, до салату можна додати відварену квасолю або оливки. Буде теж смачно. Я щиро раджу вам приготувати цей чарівний салат. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку, якщо вам сподобалося відео. Діліться відео з друзями та близькими. Готуйте з задоволенням. Смачного та продуктивного вам дня!